Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Народ! У нас сьогодні продовження нашої улюбленої рубрики «Розпаковка». Сьогодні розпаковка від RetroNatti. Я, е, хто не підписаний на канал до RetroNatti, по-перше, підписуйтесь. А по-друге, е, я до RetroNatti не так давно ходив у гості, і е, вона там показувала свою чудову колекцію приставок е, Dendy восьмибітних, і там і Dendy, і Сюбри, і все, що завгодно. Якщо вас таке цікавить, а я думаю, вас обов'язково це цікавить, тому що що б ви тут ще робили на каналі, то, будь ласка, я додам в описі під відео буде посилання на RetroNatti, ви до неї перейдіть і подивіться, що ж там у неї таке, що ж то за колекція. І ось вона вирішила частинку колекції відірвати від себе і дати мені. І я, я дуже щасливий буду від цього. Ось, ну якось так, давайте, я не знаю, мені потрібний, мені не потрібен, мені е, канцелярський ніж, він тут лежить про всяк випадок. Але зараз, мабуть, буде е, дике, дике розривання. RetroNatti, дякую тобі. Дякую тобі величезне. Народ, я, в мене восьмибітного в дитинстві нічого не було. А зараз просто кілька, кілька секунд і щось з'явиться. Але ж... Ні, давайте все ж таки ножем. Це, е, знаєте, кам'яний вік, навіщо оце от? Е, треба йти в ногу з прогресом. Якщо людина винайшла канцелярський ніж, то не просто так, а для того, щоб я їм скористався. Ой, цікаво. Ой, мені цікаво. Я сподіваюся, вам також цікаво. Просто е, е, Наталя мені не казала, що там саме вона відправила. І мені вже дуже цікаво. Не знаю, як вам, а мені дуже цікаво. Ммм, як то кажуть, як то кажуть, момент істини. Ось такий от у нас картбокс. Все, е, ніякого целофану. Зараз, е, слухайте, а це цілком, в мене, знаєте, в мене сорок п'ять сорок шість взуття я ношу. Можливо, тут щось всередині пара взуття. Це також непогано, але я так думаю, що мене чекає якийсь облом в цьому плані. На, на звук давайте... На звук таке враження, що дійсно взуття. О, е, Збожеволіти. Просто е, питання. Народ, я до того просто, що я казав, е, це розпаковка, а ви насправді зацініть упаковку. Ви подивіться, яке пакування. Оце, оце можна збожеволіти. Так. Так, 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 так. Так, давайте, давайте, мабуть, будемо читати. А я навіть не знаю, як це. Це якось треба... Е... Слава Україні, народ! Оце от е, найголовніший посил і, і героям слава. Е, слава всім, хто нас боронить, хто захищає народ. Віримо у ЗСУ, підтримуємо. І, і клас. RetroNatti, дуже дякую. Так, так, отож, е, дорогі Стаси, як я обіцяв, відправляю до тебе консольку. Передаю її зі спокійною душею, бо знаю, що твої руки надійні, як нічиїсь інші. Ну, це моя дружина знає, наскільки я рукодуб, тому, ну, це спірне питання, але, ну, я, я буду обережним. Я буду обережним. Так, комплектую приставку двома джоями для тебе і для дружини. Ось так от. А також пістолетиком, це щоб каченят е, теребити. Тут пояснення зайві. Ну, народ, Duck Hunt я в дитинстві дуже любив. Єдине, знаєте, треба розжитися якимсь цим телевізором теплим і ламповим, щоб він мене зігрівав і е, нагрівав каченят там всередині. Так. Е, так. На жаль, для цієї моделі у мене були лише два перші джойстики, а не один перший, а інший другий як належить. Але тут є один великий плюс. На обох є кніпки Start і Select. Тож, якщо колись тобі е, попадеться на картриджі гра Battletoads, у мене її немає, сміливо зможеш пограти її з кимось на двох. Слухайте, ну просто, я не знаю, можливо, паралельно якось. А всеред... знаєте, як було б класно? От просто е, такий листок, а всередині взуття. От я сподіваюся, що так і буде. Ні, народ, всередині не взуття. На жаль. На мій превеликий жаль. Збожеволіти. Е, знаєте, за що респект? Просто RetroNatti, не знаю, яким чином, е, вгадала мій збочений е, е, смак. Я, я, я люблю bubble цей. Bubble шоколад. А, ну відстій, слухайте, тут пише, це для твоєї дружиноньки, а не для рубрики «Стасік їсть лайно». Це, м- на жаль, блін, я, я не під'єднав там всякі оплески, щось я завтикав. Ну, народ, просто розпаковка, я, знаєте, хотів, щоб швидше до цього. Це б мала звучати грустна мелодія, цей, грустний тромбон. Е, так, добре, для дружини, вона з'їсть, вона, звісно, заточить. Дякую. Так.
Так, давайте я ще трішки почитаю. А, так, для того, щоб на старті ти мав у що... Е, так, д- давайте все ж таки е, я, подивимось, що тут всередині. Я вже бачу пістолет. Я вже бачу пістолет і бачу, що мені... Ну, ось так от далі це виглядає. Видно пістолет. В, в, в такі часи, знаєте, пістолет, навіть якщо восьмибітна приставка, все рівно в тебе має бути пістолет. Без цього ніяк. Але класно, слухайте. Ой! Мало не зламав мік. Е, Наталя, респект за пакування. Просто packaging збожеволіти. Так. Я вже хотів сказати, що він що, по Bluetooth працює, але який Bluetooth? Я бачу, я, я бачу провід. Чомусь в мене якась, знаєте, дивна ця галюцинація була, я подумав, що, а можливо ж, картриджі мають бути, о, кажу, картриджі, е, ну, я думав, що він, знаєте, як впаяний, як Famicom, оці от, е, і Famicom, і, і клони Famicom, що там геймпади прям впаяні в консоль, а тут, знаєте, так неочікувано, що е, пістолет окремо, це прикольно, це дуже добре. Я, знаєте, я люблю, коли, якщо щось, е, я люблю модульність, коли щось ламається, ти можеш це замінити, а не, а не випаювати. Це класно. О, слухайте, просто збожеволіти. В мене є беретта. Я навіть не очікував. Все, цього достатньо. Можна не продовжувати. Беретта. О, тут навіть щось пише. Electronic Target Pistol. Що б це не значило. Три вісімки, три вісімки і Гонконг. Це як, це як три сімки, тільки, ну, на сто одинадцять крутіше. Тому клас. Вау. А які роз'єми? В мене таких роз'ємів не було. На, на, на Dendy вони ширші. Прикольно. Мені дуже подобається. Бомба. RetroNatti. О, слухайте. Ех. Я, не, мені, я така людина, мені багато не треба. Я, в принципі, мені б хватило б оцього і шоколадки. Ну, але продовжуємо. Продовжуємо. Так. Е... Так, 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 так. Добре, там багато всього треба читати. А, можливо, якраз таки... О, давайте там про каріки йшлося. От я вже бачу тут. Жовте, жовте золото. Натале, ти золото. І даруєш золото. Дякую. Вау. Так, е- зараз. Треба його якось розгорнути, і тоді зможу продовжити читати це все діло. Так, як же його... Я так розумію, з цього боку буде безпечніше.
Народ, я, я дуже в дитинстві мріяв про Dendy. Я, я через це взагалі тільки до тітоньки і це їздив. Так, щоб, знаєте, в мене був якийсь ентузіазм з приводу того, щоб з Кропивницького поїхати в Рівне до тітоньки. Ні. Хочеш їхати? Не хочу. А там буде Dendy. Я такий, о, Dendy, ну це все, це, це все змінює, ладно, поїхали. Я, знаєте, простою, типовою меркантильною дитиною був в дев'яностих. Так. Так. Хочу нічого не пошкодити. Пупирка наше все. Обожнюю пупирку. Потім буду е, з дружиною забавлятися, будемо це. Хто, е, хто більше пупирок, е, пупирки напупирить, так би мовити. Будемо гратися в таку гру. О, я бачу платки. Платки — це круто. Так, стоп, стоп, стоп. Просто збожеволіти. О, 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 народ. Я буду цілований, я буду цілований. Хто, хто, хто здогадався, той вже здогадався. Так. Так, отож, для того, щоб ти на старті мав у що зарубитись, підганяю декілька каріків. Старалася підібрати хіти з вісімбітної бібліотеки, серед яких... А, Alien три на стрімі ти запитував, чи вона буде. Я просто, просто, просто питав, чи, чи взагалі є Alien три в, в, в Наталі. Мені здається, якось так. Я, я ні на що не претендував, але я просто дуже багато разів Alien три згадував як іграшку з дуже, дуже класним е, звуковим оформленням. Мені і графічно, коротше кажучи, Alien три мені на всіх рівнях дуже подобається. Е, Як вона зроблена на NES, просто, як на мене, шедевр, е, дуже кайф. Дуже цікаво, що це. Ми потім методом е, цього виключення е, зрозуміємо, що ж там таке. Так, отож, давайте я знайду. Ой, я таким чином про все дізнаюся. Так, а як же воно? Як же воно? Ой, не то, не то. А, цілком я зрозумів. Мабуть, мабуть. Оце от якраз таки і є Alien три. Alien три. А, Alien три Captain, Captain America з божеволіти Geekmaster. У, Monster in my pocket. Просто а оплески. Це настільки круто. А, все, я б... Ні. Стоп, я заплутався. Я заплутався.
Так, давайте я прочитаю. Е, окремо хочу виділити дві частини контри. Другої частини у мене досі немає. Картриджі багатоігровки з AliExpress не рахуються. Тому суперконтру закинула тобі у вигляді хаку про чорного плаща, Дак два, збожеволіти. Тож так навіть веселіше. Замість білого та ланца поганяєш у цій грі пер... <laughs> пернатим недокачером у сомбреро. Хто в темі, той зрозуміє. Ну, є така штука. А, правда, Дак два я мала лише на платці. А, оце вона. Зате тепер ти як самий справжній дендівець, власник як мінімум однієї платки. Так я і мегадрайвівець так само, в мене десь... Е... Ой! Ну, то буду знати, як відволікатись, що називається. Так, все попадало. Все попадало. Ой, ні, ні! Ой! Все, так, ви цього не бачили. Єжи, пробач, якщо ти то, то побачив, вони вижили, вони вижили. Е, отака в мене платка є. Просто я вирішив показати, тому що це найбільша платка, яку я взагалі коли-небудь бачив, просто збожеволіти. Це Eternal Champions на Mega Drive. Так. Е, коротше кажучи, народ, Тінітун. Тінітун. Це те, про що я сказав, що буду цілований. От тут мене будуть ці... Ох, йо-майо. А, я сподіваюся, ви то побачите. Як же так навести, щоб ви то побачили? Отут от в углу, ні, з іншого, от там, там де я мізинцем е, вказую. Коротше кажучи, ось, ось тут. Ось тут. Пише retroUA від RetroNatti. Оце, е, дякую, оце, знаєте, класно. І це, знаєте, наша, наша спільнота, яка пошириться, ретроблогерів, стрімерів, і нас стає дедалі більше, більше і більше, і, і за горизонт, і за горизонт. Це прикольно. Тіні Тун я в дитинстві любив бігати від е, панянки божевільної. Так. А, так вони всі, слухайте, вони просто всюди це стоїть. retroUA від RetroNatti. Наталка, ну ти заморочилась, слухай, просто збожеволіти. Е, просто респект. Чіп і Дейл, е, Чіп і Дейл, Rescue Rangers. Ну тут же, знаєте, я так відчуваю, мені треба навчитися буде гратися, тому що якщо буду гратися сам, RetroNatti мене так не пронесе крізь всю гру, як вона то зробила на стрімі. Хто не бачив, у нас був спільний стрім з Наталею в мене на каналі, де вона мене проходила в Чіпа і Дейла, першу частину. Зайдіть, подивіться. Так, друга частина Чіпа і Дейла. Збожеволіти. Просто дуже класно. Так, і, і ось тут от пішли збірники. Я бачу Side Pocket, Bomberman, Gunsmoke та Contra. Gunsmoke, Contra, я пам'ятаю, що там ще Side Pocket, звісно, більярд, Bomberman. Bomberman також грався. Слухайте, класно. М-м, збожеволіти, як круто.
А ось тут е, Alien, якийсь Tiger, Dead Fox і, Кап, і Капамері. Ну, Alien це мега круто. Alien це мега круто, а от все інше я не знаю. Tiger, якийсь літак. Я людина проста. В дитинстві, якщо десь був намальований літак, я це брав одразу. Картридж десь в когось погратися, чи, ну, я просто фанатів, тому дякую. Дуже класно. І, і тоді фанатів, і зараз фанатів від авіації. Так, і тут Kickmaster, е- покемони. Ну, це щось не те. Street Fighter. М-м, і, і Bubble. Кайф. Е, Kickmaster. М-м, круто. Буду вчитися е, це проходити. Так. З картриджами, з картриджами розібралися. Пістолет з нами лежить. Це прекрасно. Так. Так. Так, ну і як же тут не відзначити обох чіпіків, так що на двох, наприклад, із дружиною у вас ще як буде у що пограти. Це я, е, це я те про... Е, це я ще про культові танчики мовчу. До речі, до речі, танчики. Так, мушу додати, що Dendy це непроста. Давайте вже, мабуть, е, потроху будемо підбиратися до того, без чого неможливо... Ага, ага. Так, стоп, я так розумію, що це комплектація така е, комутаційна. Прекрасно. Жовтий-білий. Е, отже, моно. Це чудово, тому що я ще не розібрався з ретроскейлером. Я переживав, аби не стерео. Взагалі на Dendy можливо стерео? Мабуть, ні. Мабуть, ні, і, і, це, і це чудово. Так, е, коробочку. Е, до побачення. А ми тим часом от сюди йдемо. Так, і зараз я, давайте я розгорну, і тоді я буду читати, е, що ж там за секретик такий е, з Dendy. Сподіваюсь, я інтригу нормально витримаю. Маю, маю надію на те, що інтрига тримається. Слухайте, збожеволіти. О! Клас. Та що ж це таке? Скотч всюди прилипає. Є така особливість у скотча нехороша. О, я бачу, це, це щось, це щось сіреньке. Дуже класно. О, так, головне, щоб я не зламав. Ви цього не бачили. Ви цього не бачили. Я обережно все роблю. Не треба.
А я ще думав, знадобиться мені чи не знадобиться канцелярський ніж. І в останній, в останню мить просто попросив е, дружину про те, щоб вона дала мені ножа. Так. Збожеволіти. Ми кудись наближаємось, народ. Ми кудись наближаємось. Уху! Клас! Здавалося б, скільки людині треба для щастя. Хочу дістати, і тоді вже можна буде читати про це, про е, клас, про історію консолі. Боже, ух, йом, ой, ой, ух, кру, ох, як же це, як же це круто. А, я зрозумів, в чому фішка. Ох, це, це, це мені здається, мега крутий підгін. Де, де, до мене дійшло нарешті. Коротше кажучи, народ, ось так це виглядає. Просто, а, просто пішло порно. вісімнадцять плюс контент, приберіть дітей від екрану. О, клас. А, ви подивіться, як воно класно виблискує, переливається. Просто збожеволіти. Оце, оце Наталці респект. Дякую тобі. Дякую. Просто дуже класно. А, ер еф ще. А, ер еф це, я так розумію, це в, в, всередині одразу йде цей модулятор, е, цей антенний. Я так розумію, ер еф мені не треба від слова зовсім. Так, адаптер. Адаптер. А чи є адаптер? Я завжди переживаю за... Є адаптер, все прекрасно. Все, в нас, в нас повний комплект. В нас є чим заадаптеритись, і в нас є чим підключитись. Уху! Клас! О! Я сьогодні їду в село. Чому я їду сьогодні в село? Я хочу сісти і гратися в це. Наталко, дуже дякую. Так, і найголовніше, я, я хочу цю штуку зробити. Цікаво, чи вона працює. Тобто, ну, хто, хто не в курсі, от сюди зараз ми вставимо е, щось. Наприклад, наприклад, перше, що зверху лежало, збірник, на якому є кікмастер. Так, і тепер збожеволіти. He's alive! Воно працює. Круто. На Мегадрайві такого не зробиш. Ага. Блін, як же, як же це класно.
Е, так от, е, я зрозумів, Select Start в нас є тільки на цьому, на першому джої, а на другому е, Select Start не має бути, але в мене є, тому що RetroNatti зробила підгін. І я так розумію, що він там десь е, дуже, дуже і дуже допомагає в Battletoads, я так зрозумів. Так от, е, читаємо. Давайте я її якось так візьму і буду її обіймати і читати. Е, так, мушу додати, що Dendy ця непроста, а зі секретом. Достатньо увімкнути її без картриджа, і ти сам усе зрозумієш. Ого! А ще, незалежно від того, якими картриджами ти годуватимеш приставку, е, чи то прості картриджі, як от я колекціоную, чи то каріки е, на сто п'ятсот ігор з AliExpress, вона відтворить їх усіх. Я все перевіряла і тестила. Це мега круто. Це мега круто. І народ, цікаво, що тут, якщо ввімкнути просто, але ми на це вже подивимось е, на стрімах. Е, я все ж таки допройду Urban Strike, а після цього в нас, е, в нас піде восьмибітна наркоманія. Нарешті, нарешті, дочекались. Так, е, так. Ну все, друзяка, буду е, завершувати, бо вже забагато розписалося. Наостанок дозволь привітати тебе із приєднанням до нашої спільноти любителів Dendy, нарешті. Бо ж тепер ти власник ще й такої консолі у своєму арсеналі. Щиро сподіваюся, що вона подарує багато годин ігрової насолоди, а також хочу побажати тобі і твоїй сім'ї міцного здоров'ячка, благополуччя і мирного неба. Твоєму каналу лише розвитку, багатьох е, вподобайок, теплих коментарів, а ще більше підписників. До зустрічі на майбутніх етерах. З великою повагою, RetroNatti. RetroNatti просто, просто любов і шанування. Дуже дякую. Дуже, дуже, дуже я тепер в восьмибітній сім'ї, народ. Вітайте мене всі і, і найголовніше, ну, ви в, в описі перевірте і, і сходіть на канал до RetroNatti і підпишіться до неї, тому що вона так само, як і я, на це, звісно, заслуговує і RetroNatti, і тобі багато підписників. Е, обов'язково ще побачимось на етерах. Можливо, можливо, я буду якийсь, знаєте, цей гармидер стрім е, робити і е, перетнемось і ще й і не раз. І е, запрошую до себе в гості, також, також прийду. Дуже круто. Взагалі, народ, жовте золото. Нарешті, нарешті я хочу ще, це ще раз зробити. Е, от, ось так. Просто кайф. Збожеволіти.
Е, дружина на мене дивиться там, як на ідіота. Ну, але ладно. Е, так, все, на цій позитивній ноті ніби все подивився. Народ, в мене є берета. В мене є берета. Це просто прекрасні новини. На цій позитивній ноті е, до нових зустрічей хочу вам сказати ще раз величезна дяка е, Наталі. Е, платочка, я так розумію, з Alien три, це прекрасно. Е, і, е, а ні, не з Alien три, там щось інше. Я вже забувся, там щось інше. Неважливо. Щось, що на платці, ми дізнаємось на етері. Народ, всім е, добра, позитиву, мирного небу, неба, підтримуйте Збройні Сили України, е, вірте у нашу перемогу, не падайте духом та підписуйтесь всі на канал до RetroNatti. Е, Наталя, класно, величезне тобі дякую. Всім лайкосів, перемоги і до нових зустрічей. Побачимось на етерах. Е, це був канал retroUA, з вами був Стас. Все, бувайте, па-па. Так, а де? А ось. Зараз. Зараз. До нових зустрічей. До нових зустрічей, друзі. Бувайте.